Пронто, пронто, мої кохані, з вами Hanna, ваш зірковий таролог. Що стане повним шоком для тебе? Думай про себе, а я думаю про тебе. Ну, по-перше, для тебе шоком стану, боже, як круто. Ти станеш жінкою, яка сама себе може забезпечити. Дев'ятка пентаклів. Якщо ти вже є така, то ти станеш ще більш забезпеченою. Аркан мир говорить про те, що ти можеш вийти на світовий рівень. Розумієш, аркан мир – це нові зв'язки, це вихід е, в інтернет, де можливий новий рівень твоєї забезпеченості себе. Розумієш? І це для тебе буде повним шоком. Вау, як круто! І так, сонечки мої, йдемо далі. Угу. Тут у вас була башня з якимсь чоловіком, у нього до вас є почуття, але ви вже не хочете з ним ні продовження відносин. Ви тут з ним в обмеженнях були щодо спілкування і бачення. Зараз розумієте, що ви правильно зробили. Це король жезлів, це чоловік, який колись для вас був сексуально привабливим, який був енергійний, емоційний, і пуста карта випадає. Так а що тут? І що вищі сили? Ну, ви не стали з ним королевою пентаклів, не дав він вам стабільності і надійності, і що аркан смерть, все закінчено, ну, зрозуміло. І що? Тут карти говорять про те, що він хотів, намагався вами маніпулювати вашою любов'ю, але у нього не вийшло нічого. І тепер до вас іде туз пентаклів. Це якийсь подарунок долі, але при чому тут він, вищі сили, не розумію. Туз пентаклів – це те, на що ви навіть не можете сподіватися, навіть не можете про це думати. Четвірка жезлів, дівчата, до вас іде проживання під одним дахом, брак. І, можливо, у когось це буде пропозиція від цього чоловіка. Розумієте? І це стане для вас повним шоком. А що ще ви хочете сказати? Ви ще збираєте мою групу Telegram, посилання в шапці профіля, амулети, там багато відгуків. Якщо у вас ще немає амулету, то вам треба встигнути впригнути в останній вагон. Що ще? Ну що ще? Аркан мир. У вас починається новий етап. Один етап закінчився і новий починається. Це і в особистому житті, і в фінансах.